Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор одразу з ремонтним комплектом від компанії AMIO, модель 02640. Постачається ось в такому кейсі пластиковому фірменному. Всередині ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція, компресор, є додаткові інструменти для ремонту, одразу ремонту проколу, також додаткові насадки. Компресор у нас на два поршні, доволі потужний компресор. Також шланг довжиною 5 метрів, спіральний. Компресор ось такий має вигляд, є манометр, кнопка вімкнення ліхтаря, також окрема кнопка вімкнення компресора. Живлення до компресора під'єднується з допомогою прикурювача 12 вольт, довжина дроту підключення 3 метри. Максимальний тиск може видати даний компресор до 10 атмосфер, продуктивністю 60 літрів на хвилину заявлено. Зараз ми під'єднаємо компресор на живлення 12 вольт і послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення 12 вольт. Ось так вмикається ліхтар. Ну і вмикаємо компресор. Працює компресор доволі тихо в порівнянні з іншими, але в той же час доволі непоганий потік повітря видає.